Основні налаштування, створення точок продажу, додавання ліцензій, створення менеджерів. Налаштування організації. В системі відбувається налаштування основних параметрів організації через розділ «Основні налаштування». Базовим і обов'язковим елементом конфігурації є назва компанії, без якої система не функціонує належним чином. Додатково заповнюються необов'язкові, але рекомендовані поля, які стають видимими для клієнтів через чат-бот: телефон, електронна пошта, сайт, посилання на соцмережі. Важливо відзначити, при заповненні поля Telegram-аккаунт для зворотнього зв'язку в інтерфейсі чат-бота автоматично з'являється кнопка «Онлайн-чат», через яку відбувається переадресація клієнтів на прямий діалог з менеджером у Telegram. Додавання точок продажу. Розділ «Точки продажу» дозволяє створювати та налаштовувати локації організації. Для кожної точки в системі зазначаються місто та адреса, інформація, яка відображається для клієнтів у чат-боті під кнопкою «Адреси», назва точки, внутрішній ідентифікатор, який використовується в звітах та адміністративному кабінеті. Посилання на Google мапи буде відображатись у чат-боті, а клієнтам буде зручно будувати маршрут прямо до вас. Видимість торгової точки дає можливість приховувати окремі торгові точки з інтерфейсу чат-бота. Це стане в пригоді, якщо, наприклад, у вас є інтернет-магазин на тій самій адресі, що і фізична точка. Підключення ліцензії. Кожна торгова точка функціонує на основі прикріпленої ліцензії. Для нових користувачів системи передбачена можливість отримання тестових ліцензій на 14 днів через запит до служби підтримки. Додавання менеджерів. У розділі «Менеджери» створюються облікові записи для співробітників. Для кожного профілю менеджера вносяться ім'я, логін та пароль. Дані для автентифікації залишаються доступними для перегляду в будь-який момент. Ця інформація передається менеджеру для входу в модуль менеджера, де відбувається робота з призначеною точкою продажу.